Добрий день, мої рідненькі. Оцей пан Василь робить нам кілочки на майбутній фундамент. Так що, бачите, як воно буде виглядати? Ху-ху-ху. А так буде виглядати наш будиночок. Сьогодні тридцятого січня двадцять четвертого року. І перший колик вже забитий. Зараз я піднімуся вверх і покажу, як це буде гарно виглядати. О, бачите, бачите, бачите? Вже кілочки забиті, шнурочки натягнуті. І до кінця тижня в нас буде вже фундамент. Ось тако близько біля кринички. М-м, клас. Всім добрий день. Бачите, який краєвид. От сьогодні тридцятого січня і нас вже б'ються стовпчики. Розмітка на наш майбутній будинок. Отак він буде стояти, якщо видно добре. Добрий день, хочу показати, як у нас робиться. Бачите? Отак хлопчики бурлять буром. Це буде під сваї на нашому новому будиночку. Перше покажу. Так, це дерево, а це такі труби. Коротше, вони такі класні, типу а-ля картон. Їх будуть ставили зверху і всередину арматуру. Погода капець яка крута. Ой, Боже, як класно. Сьогодні у нас тридцять перше січня. Ми почали робити наш фундамент на наш будинок. Я тішуся, капець. Ось бачиш, так ставляться стовпчики. Ось трохи вже поставлено, трохи ще лежать. Ось бачиш. Коротше, то на наш будиночок хлопці роблять фундамент. Має бути сорок таких свай, п'ять рядів по вісім штук. Дві треті хлопці вже тако виставили. Хлопчиків перекур, дуже гарних маємо майстрів. Ось дуже тішуся. Вчора, всім добрий вечір. Ми почали вчора фундамент для нашого нового будиночку. І, відповідно, може, якість дуже паршива. Ось. І сьогодні вже хлопчики вставляють такі гарні труби. І я так думаю, що якщо все буде добре, то завтра зальють бетонні стовпчики. Так що тридцять першого січня двадцять четвертого року і я все тішу.
Що потрішки, потрішки наша мрія збувається. Всім па-па. Всім доброго ранку. Мене звуть Світланка. І ми, як завжди, в нашому любому селі Загір'я. Хочу розказати за події, які відбулися останній час в нашому житті, в нашому селі. Ось, значить, сьогодні у нас першого лютого, і вже місяць зими пройшов. І ми замовили нам новий будиночок. Будиночок модульний, невеликого розміру, має довжину сім на одинадцять, буде мати площу сімдесят сім метрів. Будиночок ми вже свій на заводі бачили. Тепер розказую про будиночок. Цей будиночок нам робить фірма «Сучасні модульні будинки» в місті Жовква, що є біля самого міста Львова. То по-перше. По-друге, хлопці приїхали вже робити нам фундамент. Почали. Ось я хочу показати, як воно з сторони озера виглядає наш фундамент. Бо я так думаю, що сьогодні, напевно, не зможуть залити його. Але виставляють опалубку, виставляють ті всякі штучки, я не знаю, як воно називається. Справа в тому, що в нас буде свайний бетонний стовпчики розміром двісті п'ятдесят. Тих стовпчиків має бути сорок штук і два, дві штучки на сходинку. Чи там, не знаю, ну, приблизно так. Ось я хочу показати. Коротше, ось нам дала дуже класної погоди, дуже класних майстрів. Ой, я щиро вдячна йому за то все. Тепер показую. Ось так знизу з сторони ось озеро, з сторони озера виглядає, бачите? Тут вище. Відповідно, навіть не здавалося, що такий великий перепад, ну, але все одно. О, є в нас Себастьян і Василько. І ще сьогодні приїде третій хлопчик. А, і видно, що хлопці такі спеціалісти. О, я дуже хвилювалася за то, але я б десятому порадила. Коротше, дану фірму, і дуже роблять хлопці добротньо. Нема що сказати. Ось так. Тепер я відійду показати, як воно гарно виглядає. Бачите? Раз, два, три. Тут буде четвертий і п'ятий ряд. Ось тепер хочу показати. Бачите, як воно близенько буде до кринички копати. Ось дивіться. Оце такий спеціальний пресований картон. Сюди залиють, от сюди залиють бетон. Запихнуть арматуринки. І у нас буде така невеличка, але наша хатка. Так що всіх чекаємо весною на новосілля. Всіх вас дуже любимо, папуськи.